Сьогодні ми для вас проведемо екскурсію по приміщенню відділу поліції номер два місто Горішні Плавні. Наскільки я пам'ятаю, ви в нас ще не були, не відвідували нас. Трішки вам розкажемо про роботу підрозділу поліції та безпосередньо про роботу нашого сектора і чим ми займаємось.
Справжня поліцейська атмосфера, цікаві розповіді та можливість побачити роботу правоохоронців зсередини. Дев'ятикласники загальноосвітньої школи номер шість Горішніх Плавнів завітали до відділу поліції номер два Кременчуцького райуправління, щоб ближче познайомитися з професією поліцейського. Спочатку школярі дізналися, як працює фронт-офіс. Це простір, де правоохоронці надають громадянам першочергові інформаційні та консультативні послуги в межах законодавства. Далі знайомство із системою Custody Records. Завдяки їй фіксуються всі дії щодо затриманих осіб. Вона покликана забезпечити гарантії прав людини для затриманих та унеможливити безпідставні звинувачення поліціянтів.
Такі заходи потрібно проводити для дітей на постійній основі, для того, щоб вони знали, які їхні права, для того, щоб вони знали, як працює поліція, і якщо втраплять в якісь неприємні ситуації, щоб вони знали, як себе поводити під час таких ситуацій, кому можна зателефонувати та які права, відповідно, вони мають.
Учні побачили, які дії відбуваються із затриманими особами від моменту фактичного затримання до направлення особи до слідчого ізолятора або до звільнення особи з-під варти. Дізналися і про відповідальність неповнолітніх та правила безпечної поведінки.
Сподіваємося, що все ж таки життя не дозволить їм потрапляти сюди, що вони завжди матимуть голову на плечах.
На завершення екскурсії діти зазирнули туди, куди зазвичай потрапляють лише затримані – в ізолятор тимчасового тримання.
Якщо тебе затримали, ти маєш право на один дзвінок своїм родичам або близьким. Можна адвоката викликати, і в тебе відведуть в спеціальну камеру, там, де буде адвокат з тобою сидіти, розмовляти.
Нам розповідали про наші права, як тут знаходяться затримані.
Такі зустрічі – це не лише цікаві екскурсії, а й важливий діалог між молоддю та правоохоронцями. Поліція продовжуватиме співпрацювати зі школами, щоб виховувати у дітей повагу до закону та безпечну поведінку.